Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, якщо ми щось просимо у Бога і не отримуємо, то це тому, що немає у нас належної віри. Перш за все потрібно оселити у своєму серці живу віру у Господа і щиро молитися. Бо віра являється даром Божим. І сьогоднішнє Євангеліє нам про це говорить словами батька, який з вірою просив зцілення своєму сину. Вірою, Господи, поможи моєму маловірству.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються святі, серед яких преподобний Антоній Римлянин, який народився у Римі у тисяча шістдесят сьомому році. Виховуючись у православній сім'ї, з сімнадцяти років він розпочав вивчення писань отців грецькою мовою, а втративши батьків, роздав частину спадщини жебракам, а іншу вклав у дерев'яну бочку і спустив її у море. Сам же прийняв постриг в одному з пустельних скитів, де прожив двадцять років. Проте доля привела Антонія під свято Різдва Пресвятої Богородиці неподалік Новгорода, на берег річки Волхви при селі Волховському. Подія ця засвідчена у новгородських літописах. На цьому місці преподобний з благословення святителя Микити Затворника з тисяча сто сімнадцятого по тисяча сто дев'ятнадцятий рік заснував монастир на честь Різдва Пресвятої Богородиці, який зберігся і до наших днів. У тисяча сто тридцять першому році святитель Нифонт Новгородський поставив преподобного Антонія ігуменом монастиря. Духовне подвижництво поєднувалося в обителі з напруженою трудовою діяльністю, і святитель піклувався, щоб з монастирських доходів видавалася допомога бідним, сиротам і вдовам. Відійшов до Господа преподобний Антоній Римлянин третього серпня за старим стилем у тисяча сто сорок сьомому році, а прославлений був тільки у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році.
Сьогодні на День Ангела іменинники Антоній, Миколай та Никодим приймають вітання, до них приєднуємося і ми, возлюблені у Христі. Уважна, усна і голосна молитва є молитва розумна, повчає святитель Ігнатій Брянчанинов. Навчимося спершу молитися уважно усній і голосній молитві. Тоді зручно буде навчитися молитися і одним розумом, мовчанні внутрішнього єства. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям у ваших молитвах. А для душі і тіла у п'ятницю дотримуймося посту.